У першу поїздку в село Гатна Деражнянського району хмельничани, які дізналися про переселенців із ЗМІ, зібрали дітям одяг та солодощі. І вже залишити їх на призволяще не змогли. Цього разу пан Анатолій, приватний підприємець, та його донька Лена привезли більше подарунків. Хлопці, яких у сім'ї п'ятеро, отримали два велосипеди та рибальські снасті.
У меня своих двое мальчиков, старшему одиннадцать, младшему тоже вот как Назим, я так к нему прикипела, потому что младший такой же точно по возрасту мальчик. Очень много деток, детки все прекрасные, замечательные, очень хочется им помочь.
Життєва історія переселенців вразила благодійників, і вони продовжують збирати кошти, одяг, предмети вжитку, хоча це їх зовсім не стосується. Проте «Моя хата з краю» уже не той алгоритм, яким можуть керуватися українці.
Чи ви коли-небудь в житті опинялися, ну, нехай в подібних життєвих ситуаціях?
Вообще-то нет. И, наверное, именно вот это и а, не дает нам бросить, э, скажем, вот то, чем мы сейчас пытаемся заняться. Притом это не я один, это очень много людей.
Їх дев'ятеро в цій хатинці – тато Михайло, мама Зарема та їхні діти – Евеліна, Тимур, Вадим, Давид, Даніл, Назім та Лія. Вони сплять на чотирьох ліжках і лише недавно благодійники привезли їм елементарний посуд і одяг. До цього проживали в Львівській області, де після сухого кримського клімату діти похворіли та пролежали кілька тижнів у лікарнях. І на що пішли гроші, виручені за продану в Криму худобу – корову, дві телиці, телят, кіз та баранців.
Все это количество поголовья за семь тысяч с чем-то у нас сторговались.
На материк тікали, коли російські військові почали наступ на чергове летовище поблизу їхнього села.
У нас была хотя бы надежда, что вот с приходом там люди, стоявшие на Майдане за свободу, за там Европу, ну то есть за счастливое будущее там наших детей, наших стариков и все остальное. А с приходом Российской Федерации просто рухнули все мечты.
Продолжение того, что было последнее.
Змішану російсько-татарську родину турбувало й ставлення до корінного населення півострова. Михайло каже, добре пам'ятає, як татари почали повертатися на свою батьківщину з заслання з Узбекистану.
Разрешили переселяться, в первую очередь им дали там в, в степи, где только вот эта вот э, привозная вода, все.
Коли ж півострів заполонили російські війська, на споконвічних кримчаків почалися напади. На початку словесні, але чекати розвитку подій подружжя не бажало.
Вот и хорошо, говорит, типа сейчас придет Россия, мы вас, татар, повыселяем. То есть такие разговоры были, намного труднее.
Там уже у нас ни выбора, ни выхода никакого не было.
Коли тікали на материк, захопили, що могли. Паспорт глави родини залишився в паспортному столі одного з районів Криму. Саме його чоловікові не вдається ні забрати, ні зробити новий. А без цього документу всюди проблеми. А ще подружжю потрібні довідки про доходи. Це для соцвиплат. Як їх отримати, переселенці не второпають. Переслати цінні для родини папери поштою неможливо. Відділення на півострові зачинилися. Від кочового життя, що межує зі злиднями, родина втомилася і дуже хоче налагодити своє життя і свій побут. Ось у цій хаті за неї господарі правлять тридцять п'ять тисяч гривень. Причому всю суму хочуть одразу. Тому Сасіним потрібна наша підтримка.
Благодійники відкрили рахунок у Приватбанку, і в редакції служби новин знаходяться всі реквізити.
Они не пропадут, конечно. Государство все равно не даст им умереть, но э, вы же понимаете, из семи детей большинство уйдет тогда в интернаты. Спросите сами себя, хотите вы своих детей отправить при живых родителях в интернат? Они готовы делать все, чтобы вот быть одной семьей.
Про інтернат батьки навіть чути не хочуть. Після всіх поневірянь і страждань вони хочуть одного, аби в них знову був просторий дім з великим столом, за яким нарешті збереться вся їхня велика родина. Світлана Поробок, Іван Мовчан з Деражнянського району для інформаційного випуску.